Доброго дня, шановні слухачі! З вами подкаст Energy Space і його ведучі Богдана Лазаренко та Анастасія Трофімова.
Сьогодні ми розповімо про енергію та її джерела. Ви, напевно, знаєте, що наш світ використовує велику кількість різних видів енергії для того, щоб працювати та розвиватися. Але звідки починалася ця історія? З яких джерел людство брало енергію десятиліттями та століттями тому? В цьому ми зараз і розберемося.
Наша подорож до минулого починається з найпростіших та найдоступніших для людини джерел енергії. Як ти думаєш, яких?
Напевно, вода та вітер?
Так, це дві з найбільш поширених та доступних природних ресурсів. Ще тисячі років тому люди використовували ріки та струмки для приведення у рух водяних млинів. Слід спочатку зазначити те, що люди використовували воду як носія енергії вже більше 2000 років тому. Наприклад, вода була використана для приведення в дію млинів та інших механізмів. Ідея використання води як джерела енергії була запропонована ще в античні часи, коли греки використовували водяні млини для обробки зерна та виготовлення муки, а у середньовіччі водяні млини допомагали зварювати пиво.
Я ще читала, що у 852 році в Іспанії побудували перший гідромлин, за допомогою якого меліорацією поживлювали і поліпшували родючість землі. А вже зараз гідроенергетика дає можливість отримувати електроенергію зі стічних вод, річок, озер та інших водойм. Такий метод не шкідливий для навколишнього середовища, не викидає в атмосферу шкідливі речовини, тому його використовують у багатьох країнах.
Так, але вода не єдина первинна форма енергії. Існує також вітроенергетика. Це використання сили вітру для генерації електроенергії. Вітер використовували як джерело енергії для переміщення суден та млинів у давнину. Наприклад, у Китаї та Персії використовували вітряк для перемилу зерна та насіння, а у Голландії вітряки допомагали воді просочуватися через десятки кілометрів каналів. Однією з переваг вітроенергетики є те, що вона є відновлювальним джерелом енергії. Тобто вона може бути безперервно використана без спустошення природних ресурсів. Крім того, вітрові турбіни є чистим в екологічному відношенні, оскільки при виробництві електроенергії не викидають шкідливі викиди у повітря.
Так, але попри свою екологічність є ряд суттєвих недоліків такої енергетики, як, наприклад, залежність від погодних умов. Погодься, у жаркі літні дні не знайдеться навіть вітринки, аби освіжитися, не кажучи вже про забезпечення цілих вітряних станцій. А також турбіни вітроенергетики негативно впливають на птахів та інших крилатих тварин, знищуючи їх численність та забій.
Ну, тут і не посперечаєшся, тому ми і переходимо до іншого, більш стабільного етапу енергетичного становлення людства. Після довгого використання у повсякденності води та вітру як джерела енергії настала ера використання вугілля. Це стало можливим завдяки відкриттю вугільних родовищ.
Ой, можна я розповім про цей період? Історія використання вугілля починається ще в середньовіччі, коли його використовували для обігріву приміщень. Але справжнє відкриття вугільних родовищ відбулося у XVIII столітті в Англії. Вугілля стало важливим ресурсом для промислового виробництва та забезпечення енергетичних потреб країни. З часом вугілля стало невід'ємною частиною світової енергетики. Воно використовується для виробництва електроенергії, тепла, вуглекислоти, синтетичного палива та інших продуктів.
Але хоч воно і зручне у використанні повітряно з вітро- і гідроенергетикою, вугілля має свої негативні наслідки для навколишнього середовища та здоров'я людей. Викиди вуглекислого газу погіршують якість повітря, що може призвести до забруднення навколишнього середовища та зміни клімату.
Проте саме наявність вугільних родовищ надалі вплинула на розвиток енергетичної галузі та світову економіку. По всьому світу почали з'являтися нові технології, які дозволяють більш ефективно використовувати вугілля та зменшити його негативний вплив на навколишнє середовище.
Далі черга більш знайомих джерел енергії в повсякденному житті людини, а саме нафти та газу. Їх знаходження і видобуток стали можливими завдяки технологічному прогресу, розвитку наукових знань і нових методів пошуку. У 1859 році було здійснене перше світове свердловинне буріння для видобутку нафти в США, що відкрило нову еру в енергетиці. Згодом розвиток нафтової і газової промисловості поширився по всьому світу, забезпечуючи людство енергією для різних галузей промисловості та побутового використання.
Зазначу, що використання нафти та газу стало невід'ємною частиною повсякденного життя. Нафта використовується для виробництва палива, пластмас, хімічних речовин, а також як сировина для виробництва електроенергії. Газ також використовується як паливо для опалення та виробництва електроенергії. Ці два джерела енергії стали надзвичайно важливими для економічного та соціального розвитку людства.
Однак, як інші джерела, використання нафти та газу має також свої мінуси.
Адже при видобутку та переробці нафти та газу в атмосферу потрапляє велика кількість викидів токсичних речовин, що негативно впливає на якість повітря та призводить до забруднення водойм. Також виникають загрози для здоров'я людей, особливо для робітників нафтової та газової промисловості.
ХХ століття стало проривом для атомної енергетики. Це та енергія, яка вивільняється під час розпаду атомних ядер. У неї багато властивостей, та всі вони різні. Наприклад, атомна енергія є однією з найпотужніших джерел енергії, яка наразі доступна людству. Вона має низький рівень викидів газів та інших забруднюючих речовин. Атомна енергія незалежна. Для стабільного постачання їй не потрібні спеціальні погодні умови або якісь інші фактори.
Але все ж таки є й інші жахаючі сторони використання атомної енергії. По-перше, це ризики ядерної аварії. По-друге, проблеми з утилізацією радіоактивних відходів, адже вони можуть залишитися активними ще десятки тисяч років. І по-третє, атомна енергія – це недешево. Для побудови та використання атомних станцій треба великі витрати, що робить атомну енергію менш привабливою порівняно з іншими джерелами енергії.
Скільки різних етапів ми з тобою обговорили. Але також цікаво, як люди сприймали такі зміни повсякденності. Це ж 100% впливало на їх сприйняття світу.
Так, у різних країн в різні часи момент усвідомлення важливості та використання енергії різний. Все це через різну доступність ресурсів та технологій. Хтось прийшов до цього вже давно, а хтось ні. Та вже протягом останніх десятиліть можна побачити цей самий момент усвідомлення. Напевно, початком можна вважати нафтову кризу в кінці ХХ століття, коли ціни на нафту раптово зросли і людство стало усвідомлювати необхідність пошуку інших джерел енергії. Через декілька років з поширенням комп'ютерів та електроніки питання енергоефективності стало більш актуальним. А ще через деякий час, з ростом популярності інтернету та мобільних телефонів, енергетичні питання стали ще більш важливими.
Ба більше сьогодні, у зв'язку із ростом світового населення та зростанням економіки, енергетичні питання залишаються однією з найбільш актуальних проблем. І все більше людей стають усвідомлювати необхідність збереження енергії та використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та гідроенергія.
Навіть трохи якось дивно усвідомлювати, що скільки відкриттів і випробувань пройшло людство, щоб ми зараз спокійно собі жили і приймали електроенергію як щось звичайне.
І це також момент нашого особистого усвідомлення.
Дякуємо усім, хто слухав наш подкаст від Energy Space, і да прибуде з вами енергія.